Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вчора ми із посиланням на ЗМІ повідомляли про вбивство топ СБУшника прямо у себе в кабінеті у Києві. Як розповіли Телеграфу джерела у службі, їхній офіцер нібито вбив себе з табельного пістолета Макарова ще двадцять п'ятого серпня. Поряд із тілом було знайдено передсмертну записку у вигляді рапорту, адресовану голові СБУ Василю Малюку. У ній Бакаєв пояснює своє рішення тиском з боку політичного керівництва. Воно, зокрема, нібито проявляється у вигляді нестатутних взаємовідносин та тиску на його роботу. Тим часом у прес-службі СБУ Телеграфу повідомили, що обставини смерті співробітника СБУ досліджуються у рамках кримінального провадження, яке розслідують слідчі Національної поліції України. Анонімні джерела не виключають, що це може бути і підлаштоване вбивство, до якого причетні ті, проти кого вів справи полковник, зокрема кроти у вищих ешелонах влади. Ми у випадковості не віримо. Потрібне чесне розслідування, якщо воно можливе. В свій час під Бахмутом раптово загинув піхотинець дев'яносто третьої бригади Дмитро Штанько, відомий тим, що записав розмову з братом голови Офісу президента Андрія ЄРМАКА, публікація яких спричинила скандал, пише журналіст Юрій Бутусов. По Дмитру Штанько була відкрита кримінальна справа, по ньому активно працювали правоохоронці. Він став особистим ворогом ЄРМАКА. Справу по розмовам його брата, звичайно, зам'яли. У Штанька було троє дітей, але старший син вже став повнолітнім. Він не ухилявся від мобілізації, не шукав теплого місця у тилу. Він розповідав, що співробітники військової контррозвідки СБУ постійно контролювали його перебування в армії, нагляд за ним і його контактами в учбовому центрі та під час переїзду на фронт був постійним. Співробітник СБУ, з його слів, супроводжував його одного. Дмитро Штанько був завзятим опонентом діючої влади, вважав Андрія ЄРМАКА корупціонером та російським агентом, який свідомо провалює підготовку України до війни з РФ, але якими б не були його політичні погляди, захист своєї країни став для нього найважливішим у житті. Штанько став на захист нашої країни, бо свобода – це в тому числі свобода думок та свобода довести свої погляди. Він взяв на себе відповідальність і здобув справжній авторитет серед своїх бойових товаришів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.